Неякісний спирт, вода з-під крана, осад та, не повірите, муха. Саме з таким вмістом податківці вилучили горілку в нелегальних виробників.
Саме цю пляшку ми знайшли на одному із підпільних виробництв Дніпропетровської області, де була встановлена лінія для масового виробництва алкогольної продукції. І якраз ця пляшка знаходилася саме на лінії під час нашої реалізації. Тобто ми зупинили лінію і такий ось екземпляр.
Податківці звітують, за два місяці закрили вісімдесят таких підприємств та вдвічі скоротили тіньовий ринок алкоголю. Якщо торік він становив двадцять відсотків від загального обсягу, то нині не більше ніж десять. А ось галузеві експерти кажуть, податкова цифри занижує. Насправді на кінець року фальсифікату було до сорока процентів. Та певні зрушення таки є. Надходження від акцизу за останні два місяці зросли майже на третину. А це означає, що нелегали таки виходять з тіні.
Если те же действия налоговой будут продолжаться и в течение последующего года, то, конечно, я думаю, что результат будет гораздо лучше и, конечно, большую часть рынка можно будет вывести из тени. Но на данный момент, конечно, это все-таки его достаточно большая доля остается все-таки теневой.
Побороти тіньовий алкогольний ринок митарі обіцяють щороку. Цього разу запевнили, що впораються до кінця дві тисячі дванадцятого. Хто не виконає поставлених завдань, традиційно обіцяють звільнити з посад.